На цьому протестне життя Слов'янська не заспокоїлося. На Майдані Революції виник ще один мітинг. Цей захід довів – один у полі все-таки воїн.
Сьогодні шістдесят дев'ята річниця створення УПА. І сьогодні, чотирнадцятого жовтня, в Києві проводиться всеукраїнська акція про, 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 супротиву диктатурі. От, я і то, того й прийшла, тому що е, наше місто, е, воно якби стоїть, е, йому, йому, йому нічого не касається. Воно, е, всі думають, що е, хтось щось за нас зробить, що наша позиція не, не, не має ніякого значення. І е, того у нас ми так і живемо. То
Якщо попередній протест організували кілька партій, то цей громадські та політичні організації патріотичного спрямування не підтримали.
я не така вже активістка, от, і чого активісти, такі як з партії «Свободи» Михайло Нечипоренко, такі як Савенко з «Просвіти», такі як е, Кавеза з «Батьківщини», е, не приймають участь ні в яких акціях, я, я цього взагалі не розумію.
Згодом до акції пані Подибайло приєднався ще один активіст. А загалом громада, яка в цей час перебувала на Майдані Революції, до плакатних гасел поставилася толерантно. Принаймні наші кореспонденти конфліктів не зафіксували.